Всім привіт, радий вас вітати на каналі. Термінове звернення Угорщини до НАТО. Орбан наляканий. Що сталося? Деталі в цьому відео. Запуск міжконтинентальної балістичної ракети, Кремль підвищує ставки, Росія та Китай вступили в запеклу боротьбу, де саме триває боротьба та хто переможе. Китай також у ще одній війні, і йдеться вже про масштабний конфлікт, де саме він відбувається і чим це загрожує, деталі в цьому відео. Отже, радий вас вітати на каналі I'm from Ukraine. Це найважливіші та найцікавіші новини. Швидко, зрозуміло, раніше за інших, все, що треба знати вам сьогодні. Давайте почнемо з того, що Зеленський у Ватикані зустрівся з віце-президентом США Джей Ді Венсом та держсекретарем Марко Рубіо. Вони обговорювали перемовини в Стамбулі, дипломатію, санкції проти Р Ф, оборонну співпрацю та обмін полоненими. В свою чергу Папа Римський Лев чотирнадцятий закликав до справедливого миру в Україні, але на фоні мирних заяв Росія, в свою чергу, готує запуск міжконтинентальної ракети «Ярс». Це демонстрація сили та психологічний тиск на Україну, НАТО та Європейський Союз. В свою чергу, в першому турі президентських виборів в Польщі зараз лідирує проєвропейський кандидат Рафал Ташковський. Його суперник, ви знаєте, Кароль Навроцький, якого підтримує ПІС та Трамп і євроскептики. Отже, другий тур першого червня, і від результатів буде залежати, чи наблизиться Польща до Європейського Союзу, чи навпаки віддалиться. В свою чергу Росія б'є історичний антирекорд за останні двісті років. У Р Ф зараз рекордна низька народжуваність. Росстат почав приховувати статистику, смертність стрімко зростає. В деяких регіонах до плюс сорок відсотків, країна старіє, населення вмирає, лікарів не вистачає. Путін закликає народжувати по вісім дітей, але реальність інша, немає ані умов, ані майбутнього. В свою чергу Угорщина звертається до НАТО, а Орбан скаржиться на Україну. Прем'єр-міністр цієї країни просить НАТО вступитись. На його думку, Україна нібито проводить дезінформаційну кампанію проти Угорщини. Він звинувачує українські спецслужби. Угорщина висилає також двох українських дипломатів, а також приймає закон про заборону іноземного фінансування партій і ЗМІ. Орбан продовжує грати на боці Кремля і загострює зараз відносини з Україною. Росія проти Китаю, хто забере Казахстан? Зараз у Казахстані загострюється боротьба за вплив між Р Ф та Китаєм. Росія вийшла в лідери з експорту, але загалом економіка республіки падає. Москва впливає через енергетику і логістику, а Китай через інфраструктуру та технології. Йдеться не лише про товари, а про геополітичні правила. Китай також допомагає Пакистану у військовому зараз конфлікті з Індією, надаючи підтримку у сфері П П О та супутникової розвідки. Якщо це підтвердиться, це вже втручання у гарячий конфлікт у Південній Азії з потенційно глобальними наслідками.
В свою чергу Міністерство закордонних справ Німеччини відкрито висловило занепокоєння з приводу того, що Ізраїль розпочав посилений наступ у секторі Газа. Підставою для критики стало відновлення наземної операції ізраїльської армії під назвою «Колесниці Гідеона», метою якої є захоплення стратегічних районів анклаву та повне знищення угрупування Хамас. В рамках цього наступу ізраїльські сили природньо проводять масовані атаки, а також здійснюється переміщення палестинського цивільного населення на південь сектору Газа. Ситуація, друзі, безумовно вкрай складна, тому ем зе ес Німеччини висловлює стурбованість катастрофічною гуманітарною ситуацією в секторі Газа та становищем заручників, які залишаються там. Водночас після критичних зауважень прозвучала й виправдальна заява про те, що Ізраїль має право на самозахист відповідно до норм чинного міжнародного права. Отже, менш ніж через два тижні, ви знаєте, після формування нового уряду в Німеччині, її союзник Ізраїль вже е, зазнав публічної критики. Цікаво буде спостерігати, як на це відповість Ізраїль. Тим часом канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, подив багатьох, відкрито заявив, що Італія повинна відігравати значно важливішу роль у європейських зусиллях із припинення війни зараз в Україні. Його слова прозвучали після зустрічі з прем'єркою Італії Джорджією Мелоні в Римі. Фрідріх Мерц також назвав Італію незмінним стратегічним партнером і заявив, що ми не маємо дозволити поділяти себе всередині Європейського Союзу, тут немає членів першого чи другого сорту. А прем'єрка Італії Джорджа Мелоні своєю чергою заявила журналістам, що Італія відкрита для участі в будь-якому міжнародному форматі, спрямованому на припинення війни. Водночас вона застерегла від розбіжностей на Заході, які лише погіршують зараз ситуацію. Отже, друзі, геополітична напруга, ви бачите, демографічні загрози та дипломатичні ігри Кремля у світі, події, що охоплюють Європу, ми бачимо Азію та пострадянський простір, сигналізують про серйозні зміни у глобальному порядку, в якому силові методи, дезінформація, авторитарні практики, на жаль, витісняють дипломатію, довіру і право. Росія між ядерним шантажем і демографічною катастрофою. Р Ф демонструє повернення до холодної воєнної риторики, проводячи показові запуски міжконтинентальних ракет, намагаючись таким чином психологічно тиснути зараз на Україну, НАТО та Європейський Союз. Така демонстрація сили на тлі мирних ініціатив у Ватикані та Стамбулі – це просто свідчення того, що Москва покладається не на дипломатію, а на залякування. Водночас всередині країни прихована демографічна катастрофа.
Людей настроюють тільки на війну, рівень народжуваності найнижчий за двісті років, смертність в деяких регіонах перевищує пандемічні показники, держава замовчує тільки статистику, що викриває глибину внутрішньої кризи. В цьому Путін апелює до патріотичного дітонародження, тоді як навіть медики масово залишають медицину через низькі зарплати. А прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан звертається, ви бачите, до НАТО з заявами про дезінформаційні атаки з боку України. Це виглядає як спроба відвернути увагу від внутрішньої критики, укріпити імідж Угорщини як жертви, вислання українських дипломатів, законодавчі ініціативи щодо обмеження впливу іноземного капіталу на політику. Це ще один крок, погодьтесь, до авторитаризації. Угорщина, перебуваючи в НАТО, грає, на жаль, на боці Москви, що ставить під сумнів єдність альянсу. В свою чергу, Казахстан стає ареною нового геополітичного протистояння між Москвою та Пекіном, попри братерські, так скажемо, заяви. Обидві держави активно зараз борються за економічний контроль над ключовою точкою Євразії. Поки економіка Казахстану падає, Росія намагається зміцнити свої позиції через енергетику, а Китай через інфраструктуру та технології. Крім того, Пекін активно втручається у пакистансько-індійський конфлікт, постачаючи оборонні технології, і це фактично втягування у гарячий конфлікт, який може мати регіональні і потенційно глобальні наслідки. В чергу в Польщі явка виборців першого червня стане визначальним чинником і показником демократичного здоров'я Польщі, тому що ці вибори президента можуть визначити, чи продовжить країна рух в бік європейської інтеграції у випадку перемоги Ташковського, чи повернеться до правоконсервативного ілюзіонізму. Отже, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи та світу. Вашу думку, як завжди, висловлювати в коментарях під цим відео. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі!